Ну, а тепер давайте знайдемо значення такого виразу. Коли у нас є вираз з декількома дій, ми пам'ятаємо, що спочатку ми виконуємо, звичайно, дії ділення або множення, якщо немає дужок. Якщо ж дужки є, в першу чергу виконуються дії в дужках. В даному випадку дужок немає, тому в першу чергу ми маємо виконати дії ділення. Отже, це буде перша дія, друга дія, третя дія, четверта дія. Після цього дії виконуються, якщо вони рівноцінні, а додавання і віднімання дії рівноцінні, завжди виконуються дії з початку прикладу. Тобто наступна дія додавання, потім віднімання і ще раз віднімання. Ось такий має бути порядок дій в цьому прикладі. Виконуємо перше ділення. Для того, щоб поділити, ми маємо кому перенести на одну цифру, адже нуль цілих шість десятих одна цифра після коми. Тому тридцять одну цілу дві десятих ми ділимо на шість. По п'ять, тридцять, віднімаємо остача один, маємо знести цифру після коми, тому ставимо в дільник кому і після цього зносимо два. дванадцять ділимо на шість буде два, п'ять цілих дві десятих. Отже, це перша дія. Друга дія. Друга дія знову ж таки ділення. Ділимо на нуль цілих сімдесят п'ять сотих, а це дві цифри після коми, тому ми переносимо кому вправо на дві цифри. В результаті ми маємо двадцять чотири і дописуємо два нулі, щоб перенести кому на дві цифри вправо, і далі ділимо на сімдесят п'ять. двісті сорок ділимо на сімдесят п'ять, можемо взяти по три. Отже, п'ятнадцять, двадцять один і один, двісті двадцять п'ять. Віднімаємо, маємо п'ять, три відняти два, один. Зносимо цифру нуль. сто п'ятдесят ділимо на сімдесят п'ять, візьмемо по два. Отже, в результаті маємо тридцять два. Наступна третя дія, знову ж таки ділення, три ділимо на сімдесят п'ять.
три цілих на сімдесят п'ять ми беремо нуль цілих, зносимо після коми нуль. І далі тридцять ділимо на сімдесят п'ять, але знову ж таки не ділиться, тому ми ставимо нуль в дільник, в частку, і потім маємо право знести ще один нуль і поділити триста на сімдесят п'ять, і це, звичайно, буде по чотири. Отже, нуль цілих чотири сотих. Далі, щоб поділити на нуль цілих тридцять п'ять сотих, четверта дія, ми кому маємо перенести на дві цифри. Тому двадцять вісім дописуємо два нулі і ділимо на тридцять п'ять. двісті вісімдесят ділимо на тридцять п'ять. Візьмемо по вісім. сорок і тут двадцять вісім. Тому далі ми зносимо ще оцей нуль в частку. В результаті маємо вісімдесят. Дії ділення виконані, тому переходимо до п'ятої дії, а це, як ми бачимо, додавання. Результат першої дії п'ять цілих дві десятих ми маємо додати тридцять два. Пам'ятаємо, що при ді-, для дії додавання ми підписуємо кому під комою, тому тридцять дві цілих кома стоїть після два. Отже, далі ми додаємо і ставимо знову ж таки кому під комою, в результаті тридцять сім цілих дві десятих ми отримали. Наступна шоста дія – це дія віднімання. Тобто від тридцять сім цілих дві десятих ми віднімаємо результат третьої дії, а це нуль цілих чотири сотих. Зверніть увагу, що досить зручно дії нумерувати, щоб потім не помилитися. Отже, ми будемо, знову ж таки, записали кому під комою і віднімаємо. десять віднімаємо чотири, шість, тут одиничка і тридцять сім. Кома під комою поставили в результаті. І остання сьома дія – це дія додавання, тридцять сім цілих шістнадцять сотих. Ми маємо додати вісімдесят. Знову ж таки, пам'ятаємо, що ставимо кому під комою, вісімдесят кома стоїть після нуля. І тому ось так ми запис ось так маємо зробити. Додаємо і в результаті ставимо кому під комою. Отже, сто сімнадцять цілих шістнадцять Ось так мають бути виконані дії в даному прикладі. Знайдемо значення такого виразу. Спочатку визначимося з порядком дій. Спочатку виконуємо дії в дужках, і це, звичайно, перша дія ділення. Після цього ми маємо в дужках виконати додавання. Далі поза дужками у нас дія віднімання і множення. Пам'ятаємо про те, що в першу чергу виконується, звичайно, дія множення, а тільки після цього вже віднімання. Отже, ми спочатку маємо двадцять дві цілих дев'яносто п'ять сотих поділити на дві цілих сім десятих. Перенесемо кому в діленому дільнику на одну цифру вправо, адже в числі дві цілих сім десятих після коми одна цифра. Тут буде кома ось після дев'яти, тому ми двісті двадцять дев'ять цілих п'ять десятих ділимо на двадцять сім. двісті двадцять дев'ять цілих спочатку ділимо на двадцять сім, і ми можемо взяти по вісім. п'ятдесят шість, сім на вісім, вісім на два – шістнадцять і п'ять – двадцять один. Віднімаємо, і в остачі, як ми бачимо, тринадцять. Маємо знести цифру п'ять після коми, тому в частці ставимо кому і зносимо п'ять. сто тридцять п'ять ділимо на двадцять сім, і це, звичайно, буде п'ять. Отже, вісім цілих п'ять десятих. Далі додавання, і ми в другій дії підписуємо так, щоб кому була під комами. Отже, вісім цілих п'ять десятих додаємо три цілих чотири десятих. Додаємо і маємо одинадцять цілих дев'ять десятих. Третя дія множення. одинадцять цілих дев'ять десятих ми множимо на дві цілих вісім десятих. При множенні ми підписуємо, не звертаючи уваги на коми, щоб зручно було множити. вісім на дев'ять – сімдесят два. вісім на один – вісім і сім – п'ятнадцять. Ну і тут дев'ять. Далі множимо на два. два на дев'ять – вісімнадцять. два до один – три і маємо двісті тридцять вісім. Додаємо тринадцять, дванадцять і один – тринадцять, три. В результаті відокремлюємо справа комою стільки цифр, скільки їх відокремлено в обох множниках разом. Тобто тут одна цифра і ще раз одна цифра, отже, дві цифри справа ми відокремлюємо. тридцять три цілих тридцять дві сотих. І наостанок, четверта дія, ми п'ятдесят дві цілих, а отже кома стоїть після два, віднімаємо тридцять три цілих тридцять дві сотих, кома стоїть під комами, тому в зменшуваному дописуємо два нулі і віднімаємо. десять віднімаємо вісім, тут ми позичили по одиниці, маємо десять відняти два – вісім, дев'ять віднімаємо три – шість, один, і тому ми позичаємо один, тому одинадцять віднімаємо три – вісім, а тут чотири віднімаємо три – один. І комою під комою. вісімнадцять цілих шістдесят вісім сотих в результаті.